Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Готую страву на гірчичній олії. Гірчична олія має високу точку димлення. Це дуже важливо, тому що якщо висока точка димлення, то не утворюються канцерогени. Вони нам абсолютно не потрібні. Спаржа дуже гарно комбінується із зеленою цибулькою, помідорчиком і яйцями. Получився такий скрамбл, подаю із руколою соковитою і з солоними огірочками. Друзі, готуйте, смакуйте, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!